Привіт, мене звати Світлана і це мій YouTube канал про книги. Сьогодні я вам буду розказувати про своє прочитане грудня, а там назбиралося цілих 8 книг, тож, думаю, є про що поговорити. Поїхали! І я нарешті повернулася зі своєї робочої гірської мандрівки, де я писала і працювала над своєю книгою, яку я вже пишу не один рік, але зараз я максимально близька до завершення. Скажімо, попереду багато роботи з редагування, а потім я вже зможу її комусь показати і вирішити, що, власне, з нею робити далі. Ще сьогодні в цьому випуску я хочу вас наприкінці відео покликати у свої книжкові клуби, у мене їх 3, і за кожен розповім вам окремо. І, направду, після приїзду я довго не могла себе змусити хоч щось робити, бо мені важко дається адаптація з України в Естонію. Коли я приїжджаю навпаки в Україну, то я там якось дуже швидко вливаюся в робочий ритм. Коли я повертаюся сюди, то відбувається навпаки, бо я сумую, хочу додому, і от тому довго не було нових відео, власне. Тепер я більш-менш в нормі і можу вам знімати, давати контент стабільно, бо мені хочеться ділитися прочитаним, говорити про книги і, можливо, щось ще. Є в мене ідея зняти якийсь випуск питання-відповіді. Можливо, вам щось буде цікаво про мене, про книги, улюблені книги, я не знаю, що вам цікаво, тому ви можете або написати свої питання в коментарях під цим відео, або я, можливо, зроблю допис. В Ютубі ж можна робити дописи, правильно? Бо я веду Ютуб і я досі, досі цього не робила. Типу, зроблю якийсь окремий допис, де ви зможете написати свої якісь питання. Буду дуже рада, і потім складу з цього якийсь, можливо, цікавий випуск. От. Ну, а тепер давайте про книги. І перша книга – це в нас Оксана Луцишина «Іван і Феба». І вона мені прямо дуже дивно давалася. Місцями вона читалася дуже повільно, місцями я просто не могла від неї відірватися. Це однозначно важливий роман. Там останні роки радянської влади і перші роки української незалежності. І другий розділ про революцію на граніті, як на мене, найсильніший і найцікавіший. І Іван повертається, і третя частина, вона така більш реалістична, про 90-ті, і от вона мені давалася найважче. Фебу ж в романі ми чуємо, бачимо не так часто, як особисто б мені того хотілося, але при тому ми її відчуваємо. І коли вона з'являється на сторінках, це якось так одночасно сильно і боляче, бо історія нам показує долю української жінки у ранніх 90-х і післяпологову травму. Тобто ця книжка є про нашу з вами історію, і плюс, що цікаво, вона отримала Шевченківську премію. І мене колись лякало, що через діалектизм роман буде читатися дуже повільно. І я коли почала читати, я така, та ну ні, ну нормально ж читається. Але потім я все ж таки зрозуміла, що так, у цієї книги є свій інший темп, і це абсолютно нормально.
Тому я її розтягнула на 2 тижні. Скажімо, коли я сіла писати такий собі невеличкий план до сьогоднішнього випуску, я зрозуміла, що я цим повільним читанням цю книгу якось утрамбувала в себе. Це роман, з яким ти рефлексуєш, у який ти поглинаєш, проживаєш його, і я цю книгу точно відношу до тих, які буду перечитувати. Друга книга – це Валерій Пузік. Я бачив його живим, мертвим і знову живим. І якось вона дуже влучно потрапила мені в руки, я її замовляла з розпродажу у видавництві Старого Лева. Це збірка оповідань про дитинство, смерть, війну, почуття. І мене зачепило оповідання «Команда» Валерія Лобановського, і я прямо заплакала. Бо з нашими з вами реаліями в мене емоції, наприклад, дуже притупилися, і я зрозуміла в якийсь момент, що я не можу плакати. Або це стається якось так супер недоречно і невчасно. А тут я можу бути цій книзі за це вдячна, що вона в мене викликала ось такі щирі і прості емоції, і це для мене направду рідкість. Проста історія про хлопця, який займається футболом, і в нього немає кросівок, і якось вона мені зайшла. Звичайно, не всі оповідання мені так сподобалися, але були деякі. Ти читаєш буквально декілька сторінок, і ти вже розумієш, що в тебе ком стоїть в горлі, і ти хочеш плакати, і, як на мене, це прекрасно, і тому раджу на неї звернути увагу. І третя книга – це Ганна Улюра «Ніч на Венері. 113 жінок, які сяють у темряві». Я коротко в неї говорила в останньому своєму гірському випуску, але зараз можу так більш точно, здається, сформулювати свою думку. Скажімо, в двох словах, це просто величезна робота письменниці, і кожне есе настільки майстерно і насичено написано, і воно цікаво навіть з точки зору обраних жінок від давніх часів до сьогодення, а якщо точніше, до Катерини Калитко. Тут і поетки, і нобелівські лауреантки, і різні культури, раси, сексуальність, досвід і так далі. І на початку мені було важко в тому плані, що я прочитала один-два есе, і я така, а все, більше я на сьогодні не можу. Ну, в тому плані, що вони дуже насичені, і для когось це може бути плюсом, а для когось навпаки мінусом. Для мене це однозначно плюс. Я розтягнула її на 1,5 місяці, і, якщо чесно, якби я не їхала додому, то я б її розтягнула ще там на 2 тижні, а так я трошки пришвидшилася, бо книга дуже важка, дуже красива, але дуже важка, тому я її лишала в Україні. Це класна книга, особливо на подарунок, вона з ілюстраціями Крістіни Золотарьової, і це, скажімо, круто доповнює кожну історію, кожне есе і загалом книгу. Книга лишає абсолютно класні враження після себе, і хочеться йти просто далі шукати твори тих жінок, які тобі запам'яталися, сподобалися найбільше. І, як я сказала, повторюся, що я Не змогла її взяти з собою, бо я і так везла з собою 35 книг. Хворе. Ну, правда, хворе. 35, розумієте? Коротше, я вам її раджу. Поїхали далі. І раз я вже згадала за Катерину Калитко, то давайте я нею і продовжу. Це ось така от збірка прекрасна поезії, яка називається «Люди з дієсловами». І в цьому місяці в мене вийшло аж 3 книги поезії. І, здається, в мене перше таке на каналі, що я вам розказую про поезію, бо я, направду, довго читаю ось цю товстеньку збірочку від А-ба-ба-га-ла-маги антологію української поезії, там 2000 сторінок, і я думаю, що мені її вистачить на рік, але направду засумувала і за такими окремими книжками поезії, тому взяла собі цю. І попросила привезти дівчинка в Естонію з України, але я зайшла у книгарню у Львові, погортала її, почитала і вирішила, що і мені потрібна вона також. Ну, мені ж 34 книги було мало, тому я взяла собі 35-ту. І я, направду, нічого від неї не очікувала, але вона буквально роздерла мене на шматки, і я її почала ще в автобусі, і плакала я також там, і тут всього лиш 120 сторінок, але ці тексти такі влучні, такі вчасні, такі справжні, такі сильні, такі особливі. І коли мені просто люди говорять, що вони не читають поезію, я доволі часто цю штуку, я ж казала, 3 книжкових клуби, і часто приходять люди і говорять, що вони не читають поезію, бо вони її не розуміють. І мені завжди аж трошки шкода цих людей, знаєте, ну, може, це неправильно, але я така, блін, ви так багато втрачаєте, поезія – це настільки прекрасно. Ну, прямо, я не знаю, я дуже люблю, тому якщо і ви також в моєму клубі любителів поезії, або якщо ви ще не в ньому, боже, як дебільно звучить, клубі любителів поезії. Якщо ви не любите поезію, не знаєте, як до неї підступитися, то почніть з Катерини Калитко. Мені здається, що ця книга сподобається багатьом. І раптом ви досі не підписані на мій інстаграм, то ви можете зайти на сторінку, знайти відео, де на обкладинці пише Калитко, послухати вірш і зрозуміти, чи сподобається вам така поезія. Ну і п'ята. П'ята, давайте це буде Лишега, називається вона «Зима в Тисмениці». Як мінімум, цю книгу можна вже придбати, того що вона дуже красива. Мені взагалі вся ця серія від А-ба-ба-га-ла-маги дуже імпонує, бо вони такі приємні на дотик, і кольори в них завжди кльові. От у мене дві класно навіть лежать в кольорі, правда, їх логічно було б поміняти місцями. І в мене дуже сильно змінювалося відчуття під час неї, бо спочатку я її не зрозуміла, я її якось злякалася. Я не розуміла, як мені розслабитись і просто довіритись автору. Можливо, це дивно звучить, але для мене це дійсно так, що коли я читаю поезію, мені важливо Довіритись, розслабитись і просто пропускати ці строки через себе. І мені дуже зайшло оповідання «Друже Лібо, брате Дуфу». Воно, певно, скорочене, бо я бачила, що продається окрема книга там на 150 сторінок, а тут всього лише 40. І воно таке прямо містичне, дивне, загадкове. І я не знаю, чи прямо всім радити цю книгу. Мені здається, не всім таке заходить, скажімо, але якщо ви шукаєте щось про красу в простому, то, можливо, вона вам і сподобається. І мені зайшло, як написав про неї Тарас Прохасько наприкінці, зараз я вам зачитаю. Спочатку, слухаючи Лишегу, дивуєшся, що такі прості речі можуть бути настільки важливими, а через певний час вже не можеш думати не так, як він. Думаючи про будь-що, чуєш, як твої думки розгортаються його голосом, його темпом, його тембром. Але якось переказати отримане від нього осяяння просто неможливо. Треба самому нагрітися і передавати вже власне тепло. От. І шоста книга – це Грицько Чубай «П'ятикнижжя». І тут я прямо розчинилася, закохалася просто. Ось це прямо дуже моє. Настільки вона якась чуттєва, справжня, і в мене тут так величенько маленьких наліпочок, бо мені хочеться їх десь прочитати. Вам хочу один прочитати маленький, а може й не маленький. Але ти також радість. І з часом стаєш схожою на рожеву льодяну бурульку, тонку у формі жінки. Тебе щовечора можна відламувати по шматочку і класти собі під язик, щоб відчути приємну прохолоду, як від м'ятних цукерок у дитинстві. Або цей. Коли ти стаєш на коліна, отут біля мене поруч, і збираєш в траві суниці, я знаю, що ти земна. Коли ти стаєш на обрії і береш у долоні сонце, я знаю, що ти небесна. А коли ти стаєш ген там серед поля, по пояс у синіх травах, а руками пірнаєш у небо, пропахла зорями і ромашками, пропахла ромашками і зорями, от тоді я вже не знаю, яка ти. Ну, для мене це якесь диво, я не знаю, чесно, дуже мені сподобалося. І чуттєвість цих віршів говорить більше, ніж я можу вам тут розказати і передати, бо дійсно варто не слухати про поезію, а читати її. І цю книжку наразі дуже важко знайти, я не знаю, чи планує видавництво Старого Лева її перевидавати, але мені б хотілося, щоб перевидали, бо вона дуже красива, якісна, з ілюстраціями. І якби я описувала всі ці три книги поезій одним словом, то, знаєте, Калитко це, мабуть, точно була б про біль, Лишега про винятковість, а Чубай про щиросердя. От, поїхали далі.
А далі в нас роман Іваничук «Серед повені книг». Ця книга сталася зі мною випадково. Я не планувала її купувати, я просто пішла у музей у Криворівні, а часом, коли я у музеях в селі, мені хочеться просто підтримати музей, бо в них мало туристів, мало наразі людей загалом, і вони там так радо з усіма спілкуються, і тому я завжди купую там екскурсію, якщо я сама особливо, мені навпаки так набагато цікавіше. І також купую книги, бо, звичайно, прибуток йде працівникам музею. І, направду, ця книга цікава в тому плані, що вона нам розповідає про бібліотеку Іваничука, яка налічує, здається, більше 10 тисяч книжок, що просто вражає. Але це точно не та книга, через яку, як мені здається, варто знайомитися з автором, як це і зробила я. І він якось так не дуже добре відгукується, прямо дуже сильно категорично про своїх колег-письменників, поетів, через те, що вони можуть використовувати, наприклад, лайку у своїх текстах. І я ні в якому разі не думаю, що лайка має бути на кожній сторінці, але бувають моменти, коли це дійсно доречно, і я в цьому нічого аж такого поганого не бачу, і якось мене дуже, дуже мені різанув цей момент, що він прямо аж так, що, ну, не знаю, дуже мені не зайшло, дуже різко це було і, на мою думку, якось так некрасиво. Звичайно, воно корисно в тому плані, щоб повиписувати якісь дуже класні книги і повідкривати для себе нові імена, як я і зробила, тому я цю книгу нікому не віддала, не продала, а вона зараз лежить в Києві, і я повернуся до неї з цікавості, аби взяти щось для себе, але прямо аж так її радити, то, мабуть, ні. І остання восьма книга – це книга Габріели Ґарсії про жінок і сіль. Звичайно, я її хотіла через обкладинку, так вже сталося, я ведуся на все це досі. Але у мене були якісь дуже зависокі до неї очікування, і я цього направду не люблю, бо потім я така читаю книжку, я аж так сильно-сильно захоплююся, і от нам розповідають історію кубинської жінки, а потім якось мене ця історія веде абсолютно рівно, вона мене не зачіпає. Я не знаю, чому так, можливо, вона дійсно потрапила мені не в той момент, коли я була не готова її сприймати, таке також буває, бо коли я чую абсолютно позитивні відгуки на книгу, то мені здається в першу чергу, що це щось зі мною не так, якщо вона крізь мене пройшла якось так абсолютно непомітно. Ця книга важлива, тому що вона про історію родини, сімейні зв'язки, про Джанет, яка є донькою кубинської емігрантки, яка намагається знайти свою бабусю і почути відповіді на свої питання. Вона про спогади, про сумніви, про різного роду залежності. Але чомусь вона мене не затягнула. Я якось так читала її по 10, по 15 сторінок, легко кидала і йшла читати щось інше. Якщо у вас інша думка, на цю книгу, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я з радістю послухаю. Мені просто здається, що я в якийсь момент нібито випала з сюжету, перестала слухати героїнь, але коли ти читаєш книгу, то важливо саме слухати. Фінал там дійсно дуже сильний, фінал мені сподобався, зайшов. А я думаю, що я її ще перечитаю, і цікаво, чи зміню я свою думку. І далі швиденько вам розказую про свої книжкові клуби, поки в мене не розрядилася камера. В мене їх три. Перший – це той, який я створила ще дуже давно. Він певний час був закритий, але зараз я зрозуміла, що я готова, в принципі, добрати в нього людей. Другий – це для моїх патронів. Третій – це для українців в Естонії, з якими ми зустрічаємося у кав'ярнях, бібліотеках і так далі. Як, власне, все відбувається? Якась частина учасників наприкінці місяця кидає мені в особисті повідомлення свої пропозиції книг на наступний місяць. З цього списку я роблю опитування. Ми обираємо загалом дві книги, але ви можете читати одну на вибір. Дві книги для того, щоб було зручно, щоб не було такого, що ми обрали одну книгу, ви її почали читати, а вона вам абсолютно не зайшла. Тому у нас є дві на вибір. Багато хто читає і першу, і другу. А так, коли у нас є дві, то цікаво навіть те, що ми потім зустрічаємося на созвонах в Zoom раз на місяць, в останні числа місяця, і ми можемо почути думку про книги від інших людей, які ми не прочитали самі, і тим самим зрозуміти, чи варто на неї витрачати свій час. І, як я казала, перший клуб у мене найстарший, у нього можна потрапити через донат. Донат не мені, а я збираю кошти своїй подрузі-волонтерці, яка волонтерить з 2014 року, і з 24 лютого я допомагаю переважно їй, бо я в ній максимально впевнена, і вона робить дуже кльові штуки, і, наприклад, з мого там Інстаграм загалом вже було зібрано десь 100, 115, 117 тисяч, якщо я не помиляюся. Ви можете зайти на сторінку, подивитися хайлайти, чеки, звіти і все-все-все. Як, власне, туди потрапити? Внизу в коментарях ви побачите посилання монобанки, в яку ви можете закинути кошти. Так само в коментарях ви знайдете посилання на мене в Телеграм, ви мені скидаєте скрін, і я вам скидаю посилання на книжковий клуб, і все, донат може бути будь-який. Це просто для того, щоб не додалося багато людей, просто для того, аби бути у книжковому клубі і врешті-решт там не читати. А коли ви сплачуєте кошти для того, щоб туди потрапити, це значить, що ви дійсно змотивовані. І навіть незважаючи на те, що ці кошти йдуть не мені, але вони йдуть на допомогу, тому це ще ліпше, я так вважаю. І другий книжковий клуб – це клуб для моїх патронів. Ви можете також перейти в посиланні в коментарях цього відео і підписатися на будь-який тариф від 1 євро. А далі ви або у листі знайдете на Patreon Посилання на книжковий клуб, або просто напишете мені, і я вас додам. Ну і плюс на Patreon ви отримаєте щотижня листи від мене, плюс наразі я надсилаю фізичні листи, листівки в Україну, куди завгодно, в будь-який куточок світу своїм патронам від 3 євро, тому ще я хореограф, я забуваю, що я хореограф і що в мене є там класні курси для тіла, для здорової спини, для розтяжки на все тіло. Ну, коротше, це кльова штука, яка допоможе вам, можливо, почувати себе ліпше, якщо у вас, наприклад, болить спина або хочеться відчути своє тіло і додати якийсь прикольний ритуал у свої будні. От, можливо, вам сподобається, ви можете підписатися, а на наступний місяць відписатися. І останній клуб – це клуб в Талліні. Якщо ви в Естонії, якщо ви в Талліні, ви можете в нього потрапити або через донат, так само, як я описала, або через Patreon. Просто якщо ви через Patreon, пишіть мені в особисті, що ви хочете у книжковий клуб саме у фізичний в Талліні, і я вас також додам. Ну і все, залишайте коментарі, залишайте свої питання, якщо ви хочете, щоб я на них відповіла в одному з наступних випусків. Буду дуже рада, і мені самі цікаво, що вам цікаво. І дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, не забувайте, бо це просуває мій канал, підписуйтеся на канал, якщо ви ще ні. І все, до зустрічі!